Сьогодні поговоримо про Тейлор Дженкінс Рід та її книги. Тейлор Дженкінс Рід – американська письменниця. Спочатку вона працювала в кіноіндустрії, після чого повністю перейшла до літератури. Її тексти – це переважно художня проза з елементами роману, часто з сильним фокусом на житті жінок, їхніх амбіцій, стосунках і кар'єрі, а іноді на темах слави, музику та спорт чи медійності. У творах Рід існує досить багато цікавих взаємодій. У творчості Рід існує досить багато цікавих перетинів між її книгами, які не створюють жорсткої серії з продовженням, але дають відчуття спільного всесвіту. Один з найбільших з'єднувачів персонажів – Мікі Ріва. Він з'являється у книзі «Сім чоловіків Евелін Г'юго» як один з чоловіків головної героїні. Потім він фігурує у «Світанку Малібу» як батько сім'ї Ріва. Він також згадується у Дейзі Джонс і The Six. Керрі Сото повертається як елемент світового фону. Видання, журнали та медіаелементи. Журнали Vivian Magazine чи Sub Rosa з'являються в кількох книгах, створюючи відчуття, що герої живуть в тому самому гламурному світі. Персонаж Керрі Сото з'являється спочатку «Світанку Малібу» як жінка, до якої пішов чоловік головної героїні, а потім вже отримує власну книгу «Керрі Сото повертається». Жодна з книг не вимагає знання попередньої, їх можна читати окремо і самостійно, але ці пасхалки та перехресні згадки додають додаткову глибину. Коли помічаєш персонажа чи медіаелемент, який вже бачив у іншій книзі, це таке вау-відчуття. Читаєш послідовно, розумієш більше контекст персонажа, їхнє минуле або зв'язки, ніж якби просто читали одну книгу.